Кольорові помпони репрезентують великий спектр кольорів, приємні на дотик, ефективні для масажних вправ, релаксації, придатні для використання в дихальній гімнастиці, пожвавлюють заняття з математики та розвитку мовлення. Вони обов'язково сподобаються дітям та допоможуть у розв'язанні цілої низки навчальних та корекційно-розвивальних завдань. Перша гра має назву «Наповни скляночки». Мета гри – вправляти дітей в добиранні відповідних кольорів та величин, учити діяти за інструкцією, встановлювати логічну послідовність, розвивати логічне мислення, дрібну моторику та увагу. Для гри використовуємо кольорові помпони, смужки із зображеними склянками та помпонами в них. Діти мають зробити незвичайний коктейль і наповнити ним скляночки. Розглядають зразок і накладають помпони у склянки в правильній послідовності. Наступна гра «Забий м'яч у ворота». Мета – формувати правильний плавний видих, вміння дмухати у трубочку з відповідною силою видиху. Матеріали – кольорові помпони, ворота з будь-яких однакових предметів, а також коктейльна трубочка. Пропонуємо дитині пограти у футбол, але не звичайний, а дихальний. Встановлюємо ворота. Дитина обирає помпон того кольору, який їй подобається, кладе перед собою, дмухає на нього крізь трубочку, намагаючись закотити помпон у ворота по центру. Важливо стежити за плавністю видиху. Гра «Попіт». Мета – формувати правильний плавний видих, вміння дмухати у трубочку з відповідною силою видиху. Матеріал – іграшка «Поп-іт», маленький помпон, пластикова трубочка. Іграшку «Попіт» перевертаємо зворотнім боком і кладемо перед дитиною. У першу виїмку кладемо найменший помпон. Дитина бере трубочку в рот і дмухає на помпон. Має силою видиху перемістити помпон у сусідню виїмку. Вправа триває доти, доки помпон не пройде по всіх виїмках.
Гра «Геометричні фігури». Мета – закріплювати вміння дітей розрізняти площинні геометричні фігури, учити добирати колір відповідно до інструкції, розвивати зорову пам'ять, увагу, мислення, дрібну моторику. Матеріал, який ми використовуємо – дерев'яні або картонні шаблони фігур з отворами для помпонів, кольорові помпони. Пропонуємо дитині знайти серед фігур задану та описати її за зразком. Як називається, скільки в неї кутів, сторін, на що вона схожа. Після чого за словесною інструкцією дитина прикрашає фігуру помпонами. Гра «Цифровий ряд». Мета – вправляти дітей в умінні будувати цифровий ряд, учити лічити в прямому та зворотному порядку, добирати помпони заданих кольорів або прикрашати цифри різноколірними помпонами, формувати вміння визначати суміжні числа в межах п'яти, учити добирати колір відповідно інструкції, розвивати зорову пам'ять, увагу, мислення, дрібну моторику. Матеріал: маленькі кольорові помпони, дерев'яні або картонні шаблони цифр з отворами для помпонів. Пропонуємо дитині розглянути шаблони цифр і повідомляємо, що цифри переплуталися. Дитина має знайти місце для кожної цифри, тобто утворити цифровий ряд від одного до п'яти. Але цифри хочуть перетворитися на кольорові і стати яскравими. Тож треба допомогти їх прикрасити, вставити помпон у кожен отвір. Упоравшись із завданням, дитина має полічити від одного до п'яти і назад. Також можемо запропонувати дитині на аркуші паперу викласти цифри за зразком. Результати роботи з кольоровими помпонами. Діти швидко запам'ятовують та добре розрізняють кольори. Дрібна моторика дітей значно покращується. Формується інтерес до ігрової діяльності, удосконалюється мовленнєве дихання, спостерігається позитивна динаміка дітей на заняттях з математики.